Вместе четыре года, уже пятый пошел. У нас ребенок.
Гражданские муж и жена, ну, вот как-то так.
Не, я предложение не делал. Делать пока что не собираюсь. Я пока что не уверен.
А пам'ятаєте цього персонажа з одного з моїх попередніх відео? Це Вугар, і він дуже не хотів одружуватися на своїй дівчині, не дивлячись на те, що у них вже є дитина. Але чому? Чому чоловіки так бояться шлюбу, а для жінок це мрія номер один всього їх життя?
Моє золоце. До сраки. Отче.
Привіт, Алана, і давайте поговоримо про шлюб. Що це таке, навіщо взагалі одружуватися і коли це варто робити? Дуже багато дослідників і соціологів зараз з усіх прасок кричать про те, що інститут шлюбу змінюється або руйнується, бо все менше і рідше молоді люди приймають рішення вступати в офіційні стосунки і укладати шлюб, а все частіше вирішують жити оцим аморальним цивільним шлюбом або взагалі без стосунків.
Це просто треш і содомія.
Для початку давайте взагалі визначимо, що таке той шлюб. Шлюб – це сімейний союз чоловіка та жінки, зареєстрований у державному органі реєстрації актів цивільного стану. Це офіційне визначення шлюбу, все сухо і зрозуміло. Дві людини вирішують юридично підтвердити свої романтичні стосунки і стають для держави партнерами. Партнери по коханню, так би мовити. Ще в деяких визначеннях уточнюють, що це добровільний і рівноправний союз двох людей. І це дуже важливі уточнення, тому що чисто з юридичної точки зору змусити когось одружуватися неможливо. Ми не беремо до уваги тиск і маніпуляції однієї зі сторін чи якихось третіх осіб. Проте от неофіційних визначень існує безліч, там політ фантазії не обмежений. І кожен трактує шлюб через призму своїх власних цінностей і очікувань від цього самого шлюбу. Що таке шлюб особисто для вас, пишіть в коментарях, ну а що це для мене означає, я скажу вже у висновках, додивіться до кінця. Але поки давайте розберемося, чому взагалі люди одружуються. З цим питанням, звісно ж, я пішла у Google шукати в сраті статті. Ну, вірніше, я прям їх не шукала саме в сраті, а вони ось самі мене знайшли. Отже, чому жінки хочуть заміж? В першу чергу, причина, по якій дівчата прагнуть вийти заміж, це стабільність і впевненість у відносинах з партнером. Чоловікам набагато складніше зважитися на шлюб, тому якщо обранець готовий піти на такий важливий крок, жінка набагато впевненіше почуває себе біля свого коханого з повною готовністю зачати дитину. Такий вчинок, як шлюб, каже жінці про кохання і вічне співжиття. А шлюб треба тільки, щоб зачати дитину? Без шлюбу це не можна зробити? І чи можна тоді стверджувати, що child-free не хочуть заміж? Ладно, тему дітей ми розберемо трохи далі, от прям детальніше. А зараз я хочу заакцентуватися на твердженні, що шлюб означає вічне співжиття. Так ніби у нас розлучення заборонені. Життя таке, ми можемо змінюватися. Можуть мінятися наші цінності, наше бачення майбутнього, наші плани. І ці нові характеристики і погляди можуть не співпадати з поглядами наших партнера чи партнерки.
І тоді вже жодна бумажка, жоден шлюб, жодна дитина вас не втримає разом. І це нормально, бо іноді розлучення – це найкраще, що може статися зі стосунками. А покладати великі надії на те, що тільки завдяки укладеному шлюбу ви проживете разом до кінця своїх днів і помрете в один день – це марна справа. Добре, якщо так, але це взагалі не гарантія. Чому чоловіки одружуються? Перша причина, по якій чоловік готовий одружитися, це велике бажання його дівчини зіграти весілля. І тільки потім прокидається інстинкт, даний сильній статі природою, позначати свою територію. Пропонуючи руку і серце коханої жінки, чоловік показує всьому світу, що ця жінка зайнята, а значить, належить тільки йому. Знаєте, якби мій хлопець погодився на шлюб тільки тому, що мені це треба, то ніякого шлюбу не було б. Тим паче тільки заради весілля. Не розумієте, укладення офіційного шлюбу – це досить серйозний крок, щоб цього хотів тільки один з пари. Та я чомусь думала, що кріпосне право та інші форми рабства у цивілізованому світі давно відмінили і вважають незаконними, щоб чоловік вважав, що дружина йому належить. Повертаємося до визначення шлюбу. Це добровільний і рівноправний союз. Ніхто нікому не належить. Суть здорових стосунків у шлюбі чи ні в тому, щоб щодня обирати добровільно залишатися вірним своєму партнеру і залишатися з ним, знаючи, що тебе ніхто не тримає, не обмежує і ти нікому не належиш. А не тому, що тобі складно, або ти не можеш піти, або підписав вже якийсь папірець. Як і, в принципі, мене взагалі лякає ця логіка, що в шлюбі хтось комусь належить. І чомусь саме чоловіки вважають, що жінки належать їм. А жінки погоджуються з тим, що вони належать чоловікові, тому що це дуже романтизована штука. Бо це ніби дає чоловіку право володіти жінкою і робити з нею все, що йому захочеться. Будувати заборони, які йому заманеться, обмежувати, як йому буде зручно, і постійно ставити жінку у слабше положення. А це дуже небезпечна штука, яка межує з аб'юзом. На ранніх етапах, особливо в медовому місяці, це навряд чи буде проявлятися, але якщо чоловік саме це закладає у поняття шлюбу і саме цього від шлюбу очікує, то ну, дуже великі ризики того, що це переросте в насильство. Не завжди, але шанси високі. Але, як ми знаємо, стереотипно чоловікам дійсно набагато важче зважитися на шлюб. Але чому? Давайте читати. Страх перед зобов'язаннями. Деякі чоловіки можуть відчувати страх перед великими зобов'язаннями, які супроводжують шлюб. Це може включати в себе відповідальність за сім'ю, фінансові обов'язки та загальний зобов'язаний життєвий стиль. Дуже розповсюджена причина, але особливо смішно це чути від чоловіків, які вже давно знаходяться у стосунках, може вже живуть разом, може навіть дитину спільно мають, але от розписатися, ну це надто серйозно, вони до цього ще не готові.
Я не знаю, не впевнений.
Ну тут, окрім інфантильності і безвідповідальності, я інших пояснень взагалі не бачу. Ну і щодо відповідальності. Якщо будувати родину за оцими гендерними стереотипами, то так, на чоловіка дійсно повністю лягає задача забезпечити родину, а це дружина і в майбутньому діти. А це не те, щоб дуже легко. При тому, що і жінка не дуже то й виграє в такому розкладі, тому що на неї лягає повністю весь побут. Саме тому я вважаю, що ці гендерні стереотипи, установки псують життя абсолютно всім. Якщо ми говоримо про рівноправ'я, ми говоримо і про фінансову сторону також, що знімає частину відповідальності за фінансове забезпечення родини з чоловіка, а жінка знімає частину побутової роботи. І все ділиться плюс-мінус однаково. А це вже не так і страшно. Бажання вільного способу життя. Деякі чоловіки віддають перевагу вільному способу життя, не обмеженому сімейними зобов'язаннями. Вони можуть шукати незалежності та свободи, якої може бракувати у шлюбі. Добре, бажати свободи – це прекрасно. Не бажати пов'язувати своє життя з однією людиною – це нормально. Але я вас дуже прошу, якщо ви з таких чоловіків, то не вступайте в довгі моногамні стосунки і не обіцяйте дівчині те, що вона хоче почути, а ви не збираєтеся виконувати. Не витрачайте час іншої людини.
А багатьох годував обіцянками у своєму житті, але визнаю, це була найщедріша.
Я знаю пару, де хлопець шість років тягнув. Врешті-решт вони саме з цієї причини і розійшлися, і це було неприємно для обох. Не робіть так. Страх перед розпадом стосунків. Деякі чоловіки, маючи в своєму досвіді або серед своїх близьких велику кількість розпадів шлюбів, можуть боятися, що їхня власна сім'я може стати жертвою такого ж розриву. Ну, це дуже логічно. Боятися сильніше пов'язати стосунки і ускладнити процес розлучення тільки тому, що такі стосунки можуть розпастися. Це як боятися їсти тільки тому, що потім ти знову будеш відчувати себе голодним. А, ну і без шлюбу стосунки не можуть розпастися. Це ж всі знають. Ага. Окрім того, що це тупо нелогічна причина, я нагадую, що розлучення – це нормально. Так, це боляче, так, це неприємно, але іноді це найкраще, що може статися з вашими стосунками. Головне робити це цивілізовано і залишатися в нормальних стосунках опісля. По можливості. Сприйняття шлюбу як втрати свободи. Деякі чоловіки можуть переконувати себе, що шлюб обмежить їхню свободу та самостійність. Це особливо стосується тих, хто ставить високу цінність на індивідуальну незалежність. Дивіться, чуваки, лайфхак! Навіть два. Психотерапія та здорові стосунки. Спочатку ви самі ходите на психотерапію, стаєте самостійною та незалежною особистістю, а потім будуєте здорові стосунки з теж вже здоровою, самостійною і незалежною особистістю.
Так, тут могла би бути ідеально одна реклама, але вони знову не заплатили. Так от, в таких стосунках ніхто не буде позіхати на вашу свободу. Але я розумію, це складно. Набагато легше сидіти і казати, що шлюб для слабаків і взагалі-то щось погане. Угу. Добре, з чоловіками розібралися, але ж ми знаємо, що жінки навпаки зазвичай рвуться заміж і роблять це ледь не метою номер один у своєму житті.
Я молюсь про те, щоб вийти заміж з чотирнадцяти років. Прошу Бога. А він не відповідає. Чому одні дівчата виходять в вісімнадцять, створюють щасливі сім'ї і все в них добре, а мені двадцять шість? Я молюсь, працюю в церкві, але ця сфера життя не складається.
Ну, цей мрак я взагалі коментувати не буду. За мене це вже зробила Аліса Наумова на своєму каналі. Але навіщо це потрібно жінкам? Ми цю тему трошечки на початку вже зачепили, але давайте поговоримо детальніше. Ми повинні придивитися до людей, які сьогодні укладають або здебільшого живуть у шлюбі. Серед них переважають найбільш багаті та освічені люди. Ці жінки не виходять заміж заради сексу. Середньостатистична американська жінка сьогодні має вже десятирічний дошлюбний досвід сексуального життя, перш ніж укладе перший шлюб у віці двадцяти семи років. Їм не потрібно виходити заміж задля економічного виживання. У них достатньо високий потенціал заробітків, що вони за необхідності можуть обійтися без чоловіка. Їм не потрібний шлюб задля статусу. Незаміжня жінка сьогодні легко досягає висот професійної та соціальної кар'єри. Їм навіть не потрібно виходити заміж, щоб мати дітей, оскільки народження позашлюбних дітей вже не викликає суджень з боку суспільства. Польський антрополог Броніслав Маліновський характеризує шлюб як засіб прив'язання чоловіка до жінки та дітей. Ні, мені, звісно, лестить те, що тут заміжніх жінок називають освіченими та багатими. Тільки де моє багатство? А взагалі тут є і доля правди, і доля херні. Так, більшості жінок зараз не потрібно а, заміжжя для того, щоб покращити своє фінансове становище, соціальний статус, мати можливість жити сексуальним життям, ну і так далі. А якщо і є такі мотиви, то вони не настільки першочергові, як, наприклад, сто п'ятдесят років тому. Але оцей тейк, щоб прив'язати шлюбом чоловіка до дітей, це щось із тої ж опери, щоб народити дитину, щоб врятувати шлюб. Це не працює. Не можна проти волі людини прив'язати її до себе. Так, ви можете з'їхатися, можете жити разом, але це не означає прив'язку. І це дуже ненадійний ґрунт для шлюбу. Чому багато зреалізованих, освічених, незалежних жінок все ще обирають шлюб? Моя відповідь одним словом – це народження дітей. Це ж два слова. Ладно. Народження і виховання дітей завжди було однією з ідей, що лежать в основі інституту шлюбу, але сьогодні це головна мета шлюбу. Народження дітей – це прекрасно, якщо цього хочуть обидва партнери. Мати бажання Дати найкраще своїм дітям і відповідально підходити до їх появи – це неймовірно. Проте я вважаю цей тейк дуже деструктивним, тому що він підсилює тиск на ті пари, які хочуть мати родину, але не хочуть або не можуть мати дітей. Як, в принципі, і тейк про те, що повноцінної родини без дітей бути не може. Бо може. Так, мене це висловлювання задіває, тому що я у шлюбі. Більше чотирьох років, у мене немає дітей, і найближчим часом я їх не планую. Я не знаю, чи я буду взагалі колись хотіти а, мати дитину. І коли я виходила заміж, це було останнє, про що я думала. Як, власне, і про фінансову вигоду, чи соціальний статус, чи ще щось, тому що ми були студентами, нам було не до цього. Ми просто хотіли сім'ю, ми просто хотіли родину. А якщо раптом так виявиться, що хтось із нас, ну ми ж не перевіряли і не пробували, виявиться безплідним, то все, ми родиною не вважаємось чи що? Діти – це лише доповнення до сім'ї, один із варіантів норми. Тому я абсолютно проти того, щоб казати, що діти – це обов'язкова умова чи мета шлюбу. Як ви бачите, я релігійну тему взагалі не зачіпала, але якщо вам це цікаво, то можемо поговорити про шлюб а, з точки зору релігії. Там трешняку теж вистачає, просто дайте знати. Ну і давайте до висновків. Коли я готувалася до цього відео, я пішла до своїх друзів питати, що вони вкладають у поняття шлюбу і які вони в ньому бачать плюси і мінуси. Я спочатку хотіла винести це в окремий розділ і окремо поговорити про їх думки, про їх відгуки. Але так вийшло, що майже всі відповіді були з приблизно однаковим змістом, ну там з деякими різними деталями. І більше того, їх бачення дуже сильно співпадало з моїми думками. Це були абсолютно різні люди, вони не знайомі між собою. Але я хочу вірити, що це не тільки моя бульбашка, а більшість е, молоді, які ще планують вступати у шлюб чи будувати родину, думають так само. То що ж для мене означає шлюб як для людини, яка вже більше чотирьох років заміжня? Це впевненість і безпека. Я зараз не буду розводити тиради про романтику і кохання, бо все це може існувати і без шлюбу. Впевненість в людині, яка не побоялася перед державою, перед всіма знайомими і друзями, перед родиною заявити, що він довіряє і кохає настільки, щоб ще сильніше і тісніше пов'язати своє життя зі мною. Це безпека, що в разі чого, якщо раптом щось станеться, то в лікарняній палаті я зможу бути поруч із ним.
А якщо щось станеться зі мною, то він зможе бути поруч зі мною і приймати рішення по моєму лікуванню і по моєму життю. Живучи в країні, де йде війна і щодня гинуть люди від ворожих ракет, ми не можемо оминути питання загибелі одного з партнерів. І якщо раптом таке станеться, то він зможе забрати моє тіло, а я зможу забрати його. А для прикладу, у мене в Україні немає інших родичів, окрім мого чоловіка. А якщо колись ми вирішимо народити або всиновити дитину, ми будемо рівноправними її опікунами і будемо нести за неї однакову відповідальність. І ще багато таких, здавалося б, формальних моментів, але які насправді дуже важливі. Тобто ви фактично на всіх рівнях і для держави в тому числі стаєте найближчими двома людьми у світі. Саме тому до шлюбу потрібно підходити дуже відповідально. Найкраща основа шлюбу, на мою думку, це кохання плюс довіра плюс повага. Без чогось одного це буде дуже хитка основа. Без кохання ви просто друзі. Без довіри ви ніколи не будете почуватися спокійно і в безпеці поруч зі своїм партнером чи партнеркою. А без поваги це аб'юзивні стосунки. Саме з такою комбінацією шлюб буде просто новим етапом, логічним розвитком ваших стосунків. Але на ваші взаємовідносини він ніяк не повпливає. Ви таки залишитеся закоханою парою, але просто зміниться статус одне для одного. Якщо ж хоча б один із пари закладає у шлюб якусь корисливу егоїстичну мету, то він довго не проживе, і розпадатися він буде дуже боляче. А розірвання шлюбу – це один із тих величезних мінусів, про які казали мої друзі. У одного з них навіть був такий досвід. Ви вже не можете просто сказати «до побачення» і розійтися кожен своєю дорогою. Цей процес дуже ускладнюється і затягується. І це одна з причин, чому до шлюбу треба підходити відповідально. Ну і підсумовуючи все, що я тут сьогодні наговорила, шлюб – це не страшно, шлюб – це добре і має більше плюсів, ніж мінусів. Але тільки в тому разі, коли у вас вже хороші здорові стосунки, в основі яких лежить довіра. Коли ви не очікуєте, що шлюб якось врятує або змінить ваші стосунки. Тому одружуйтесь, кохайтесь, народжуйте дітей, якщо ви цього хочете, і будьте щасливі. До зустрічі!